Всім привіт! Вітаю на каналі. Приїхала, друзі, я до Сарати, це невелике містечко поряд з нашим селом, зовсім близенько по справам, а потім додому і будемо відпочивати, так як сьогодні неділя, та ще й велике церковне свято Благовіщення. З чим вас всіх і вітаю, бажаю вам здоров'я і миру в ваших домівках, в нашій країні та й всьому світі. Зараз це найголовніше. Як я розумію тепер слова мого дідуся, який воював і говорив, що головне, щоб не було ніколи війни. Тоді якось були маленькими і думали, що це десь далеко, що це ніколи не буде, а ось і зараз воно є в сучасному світі. Ой, ну не будемо про погане. Зараз я піду, зроблю те, що мені потрібно. Забіжу ще до магазину, хочу собі купити якийсь сонцезахисний крем, бо я працювала вчора на городі, висаджувала огірки і, <laughs> бачите, обличчя зовсім засмагло. Буду тут біле, <laughs> тут коричневе, ну, колхозний загар. Ну, що
Таке маленьке містечко, спокійне, людей небагато, але все є компактне. Це центр. Тут і банки, тут і аптеки, дитячий майданчик, пошта, ну, все поряд. Все, що потрібно. Кульбабки заквітли, можна віночки робити. Надо було взяти Ромчика, щоб він на майданчику погрався. А йому зараз уже все це не цікаво. Ігри хоче, ігри, він вже такий дорослий, там в нього все справи свої, не іграшки. Раніше за іграшками помирав. Мамо, купи мені машинку, мамо, купи мені там то. А зараз все відійшло. А раніше ми з базара не могли виїхати, <laughs> тому що кожного разу потрібно було купити якусь нову іграшку. А вже все відійшов від цього всього. Що вже не поміщається? Зараз, друзі, буде мега розпаковка. Багато краси. Дуже-дуже багато краси. Дивіться, що мені прийшло. Алісіум. У кашпо така сурфінія. Маргаритки. І ще сурфінія. Так, а ну, сюди. Лаванда.
Віола. Гвоздички також в асортименті різні, і рожеві, і червоні. Чорнобривці, червоні, жовті, помаранчеві. Це низькорослі. А тут у нас, дивіться, що тут. Бегонія, боже, яка класна, і біла, і рожева. Сурфінія. Так, і... Боже, забула цю квітку, <laughs> як називається. Газанія, газанія. Дивіться. Тільки розквітає також різних кольорів. Рижик, рижик, що ти дивишся? Що там ще? А, і петунія. Петунія також в асортименті, дивіться, яка файна. І це, дівчата, в доступі для вас. Я буду на базарах. Кому цікаво з села, можете навіть додому приходити. Квіти перевірені, гарні, вирощені агрономом, квіткарем. Господи, в мене аж від хвилювання <laughs> язик заплітається. Клас, клас, я задоволена. Скільки всього. Тож, дівчата, прикрашаємо свої клумби такими квітуючими квітками. Вони 100% вам будуть рости. Від вас лише турбота і поливати, бо, звичайно, якщо буде засушлива погода, то нічого не буде рости. А якщо ми хочемо краси, то треба трошечки попрацювати. Асортимент великий, зараз ідуть ще проводи. Я батькам своїм на могилах завжди висаджую квіти. Вже пластикові вони не актуальні. А дивіться, що хоч є вибрати. По цінам зорієнтую вже трошечки пізніше. І для кашпо ось алісіум. Він взагалі розростається що на грядки, що в кашпо. Це краса просто. Приїхали в гості, зараз будемо смажити м'ясо. Бач, як добре, корито пригодилось. Колись свиней кормили, тепер
А тепер їх їма.
Надо сделать.
ці ножки як, господи, присварити ти.
Вон бойлер, два бойлера есть негодные. Вон он.
А як з бойлера зробити?
А?
З кришкою.
С крышкой все пополам.
О, та то по-крутому. А ну зробіть, я хочу такий собі теж.
Пополам. У Феди ножка сделана, крышка.
З бойлера?
Да, пополам. Все, снизу поставлена заслонка. Прикрываешь, открываешь, дымоход.
І це він все сам зробив?
Да.
Круто.
Сварка є.
Дощ і ночь.
Ой, що, піти вже ставить на сітку? Давай. Уже смаженим м'ясом пахне.
Пахне?
Да. Я вже апетит нагнала.
Рома, тобі пахне?
Рома, ти відчуваєш чи ні?
Да.
Да?
Ты, наверное, как дед не кушал с утра.
Чого, він кушав з утра.
Де я поправлю шнурок? Іди сюди.
Тут у нас і гомілочки, і крильця.
О, телефон, Рома, телефон упадет.
Наша мама брала такі вещи з змійками.
Ах. Сьогодні наїмося, а завтра будемо працювати.
Завтра будем постить.
А, поститись будемо завтра. <laughs>
Да, бо не буде м'яса.
Я ще позагораю. Що ти там видивляєшся? Дров хочеш взяти додому? Ми вже не топимо.
Уля.
<laughs> Угля.
Уля.
Ромашка, надінь цю кепочку. Надінь.
Давай поміняємося.
Ну, бач, яке сонце.
Поміняємося? Давай.
<laughs> А ну покажися, покажись, поверни. Який смішний. Папа ще смішніший. А де бабині кицьки? Де? А ну позви їх. Їх там скільки? Мільйон штук?
Три.
Три? Та я бачила більше. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. А ну, кажи, кицьки, йдіть сюди. Кис-кис-кис-кис-кис-кис на м'ясо, на. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ой, давай. Кс-кс-кс, випускай.
Вони на горіші.
Випускай. Кс-кс-кс на горіщі. Давай. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Давай, давай. Не виходять? Вони втекли на горіще від нас. Сховались. 4 штуки ти порахував? Вони, бач, слухаються тільки бабу, до нас не хочуть виходити.
А на діда бояться.
А діда бояться. Ромашка, водичку будеш пити?
Все, міняємося назад.
<laughs> Ну на.
О, мама більше йде.
Да, ще мамі почепили на голову. Що можна ще мені поцепити? На.
Сонце, щоб не било в голову.
Да. А десь у мене була кепка моя.
О, диви, як красиво.
А де я її? Надо вже діставати, на город ходити.
Що, нормально? Чи підгорає? Там цибуля, да, зверху трошки підгорає.
Цибуля. Давай так давай.
Гаряче сирим не буває.
Давай так давай, давай.
На тобі. Обережно.
Телефон забери.
Романа, забери свій телефон.
Да, щоб ти.
Завжди.
Налить тебе воду?
Нет, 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 зверху.
Нормально все. Яка красота. Аж добре прожарилась, я гомілки розрізала так. Біля кісточка. Так. Що, Ром? Вже їсти хочеш?
Просто смотрю.
Просто смотриш?
Лаврушку не хочешь?
Каже, папа, ти лаврушку їж. Я буду їсти м'ясо.
Спасибо.
На, що ж тебе, мені невдобно одною рукою. Давай я буду держати.
Нормально.
Давай.
Нормально?
Чё?
Теплый. Вода может быть горячим, Рома. Шпаришь руку. Горяче?
Я не хочу просто за это.
Не надо там, Рома, не горяче.
Смакота.
Ну, да.
І котам буде хорошо, скільки кісточок залишиться.
Та, вони ще
Це песик.
А як ви їх прокормлюєте, скільки штук?
поїдуть.
Палкой.
Палки? <laughs> Та ні.
Нет, это не все.
Це ще не всі?
Не.
Вони
О, Боже,
Ты вон как ставить, вон там две тарелки кушать, иди посмотри, сколько их.
на вечір собирають.
Не, их нет.
та ви якісь котячі барони.
Не, их нет. Нет сейчас.
А, немає.
Да только там 4 видел.
Тільки 4 Рома насчитав. Ще понесли це добро.
Все, бери стакан.
А тут у нас ще який стіл. І салатик такий з капусточкою свіжий. І рибка. Карасики смажені. І салатик з огірочки, помідори, і ще й картопля. Боже, скільки ви наготовили.
Так.
Рома, сідай.
Шашлык так или в том, что такой большой?
Оставте в миски, а потім кожен собі розбере.
А ну дай я понемножку, маленькую тарелку или как?
Та нормально, що все помістимо, що ви переживаєте.
Что матери?
Все.
Все буде супер. Всі голодні. Угу.
Ох, як соус пахне. Це з ребрами. Свиняче. Клас. Да, Ромашка? Сідай, сідай туди далі. Оце ми попали на поляну.
Рома, ты что будешь?
Компот.